Вирушаємо разом у грудневі тури. Ми зібрали найцікавіші одноденні екскурсії, щоб грудень подарував вам справжню зимову святкову атмосферу. 6 грудня стартуємо з нового туру Music and Folk Trip «Солов'яненко плюс Дерев'яна». Тут на вас чекає музика, культура і тепла зимова атмосфера. 7 грудня арт-тур Житомирщиною. Творчі простори, майстерні й нові враження. 13 грудня замок Радомисль і українське село. Історія, папірні й казкові локації. 14 грудня гастрономічний хід, креветка плюс сир. Ідеальна неділя для гурманів. 20 грудня новинка. Міжрічинський тур, ліси, звірі та приватна козина ферма. 21 грудня передріздвяна казка Київщини, вогники, ярмарки, святковий настрій. 27 грудня таємниці Сходу та тропічні Черкаси, вітер, храми й тепла оранжерея. 28 грудня новий тур, Тростянець, зимова прогулянка, парки і справжній передсвятковий вайб. Грудень короткий, а вражень хочеться багато. Обирайте дату і поїхали разом з нами.